300 тисяч євро за нелегальний перетин кордону до Молдови. Затримано одразу 24 чоловіка. Детальніше далі. ДПСУ повідомляє, що організатори кілька днів збирали своїх клієнтів в одному з населених пунктів. Чоловіки з різних областей України заплатили по 12 тисяч євро за можливість уникнути пунктів пропуску і пішки перетнути кордон. Географія походження ухилянтів широка: Київська й Тернопільська області, Івано-Франківська і Рівненська, Чернігівська та Вінницька, Запорізька та Хмельницька, Дніпропетровська, Чернівецька та Львівська. У визначений час група завантажилася в транспорт і вирушила до точки висадки на ділянці відділу прикордонної служби Кельменці Чернівецького загону. Однак на підході до державного кордону їх затримали прикордонники. Кожен з цих 24 чоловіків заплатив за незаконну подорож по 12 тисяч євро. Тож у результаті їх затримання загалом було припинено нелегальний трансфер на майже 300 тисяч євро. Відносно затриманих правоохоронці склали адміністративні протоколи. Наразі триває розслідування, щоб знайти головних організаторів цієї схеми. Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте вподобайки та рекомендуйте друзям.